Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Чудовий літній день. Правда? Так сильно не жарить, вітерець повіває, навіть кондиціонери відключили. Слава Господу за все. Бо інколи навіть переміна погоди вже мир в серці в когось забирає. Но ми не такі. Правда? Будемо сподіватись. Християнське життя схоже на спортивне змагання, на якусь дистанцію, спортивну доріжку, яку ми біжимо. Тому можна порівняти християнське життя як біг на цю дистанцію. І коли ми зустрілись з Господом і почали жити християнським життям, ми ніби розпочали цей біг. Але от в процесі християнського життя бувають такі обставини, які, через які ми зупиняємо, призупиняємо цей біг або взагалі зупиняємося. І це є недобре явище. В різних місцях Нового Заповіту ми, згад... ми таке порівняння можемо прочитати. Апостол Павло каже, так біжіть, так біжіть, щоб отримати. Це заклик, щоб ми бігли, бігли так, як за нагороду. Він каже, вони за нагородою тлінною. Зараз відбуваються Олімпійські ігри. Ми часто можемо зараз побачити різного роду змагання. Якраз в такій сфері можна побачити, як люди змагаються за нагороду. Але ми з вами за іншу нагороду, за вічну нагороду, яку дасть Господь тим, хто слідують за ним. І так, Галатам п'ятий розділ, сьомий вірш, апостол Павло пише, Галатам п'ять сім. Ви бігли добре. Хто заборонив вам коритися правді? А в мене в іншому перекладі, хто перешкодив вам коритися правді? Він знову згадує біг. Ви бігли добре. Був час, коли все супер було. Ви вірили правильно, ви йшли правильно. І щось сталося таке, що цей біг зупинився. І Павло запитує їх про ці події, що стались в їхньому духовному житті, що змусило їх зупинитися. Бо цьому, в принципі, апостол Павло присвятив все послання до Галатів, щоб виправити ту ситуацію, вони, щоб знов бігли за Ісусом.
Ви бігли добре і у правильному напрямку, але щось сталося. Історія ізраїльського народу, їхнього виходу з єгипетського рабства до землі ханаанської, до землі обітованої, вона багата на приклади різні для нас, для нашого життя. Тому що вони, от можна теж сказати, як бігли добре, но місцями зупинялись. І щось було причиною. І цьому є приклади для нас. Також різні особисті приклади багатьох біблійних персонажів, мужів віри яскраво свідчать нам про причини таких зупинок у житті християнина. Тому ми приведемо пару прикладів, що може стати причиною того, що людина бігла, але зупинилась. Нам важливо це перекласти на наше життя сьогодні, на моє життя, на твоє. Тому що багато людей можуть згадати і сказати, ну раніше, от раніше в мене було краще. В стосунках з Богом, і в молитві, і в служінні, і по тому е, духовному житті, яке було раніше, яке зараз, раніше було краще. І ви знаєте, це говорить про те, що раніше ти біг краще, ніж зараз. Ну, на якомусь етапі ти уповільнив цей біг. Або взагалі, можливо, його зупинив. Добре, коли хтось каже, ні, раніше я гірше біг, зараз краще, слава Господу. Біжіть далі. Але кілька, чотири пункти всього. Перше, причиною, однією з причин є страх. Давайте прочитаємо або приклад трішки приведемо. Це Вихід, чотирнадцятий розділ, десятий вірш. Там говориться про те, коли народ ізраїльський ішов із їх вже фараон все-таки відпустив, і вони з радістю, свято ціле було, вони пішли з рабства. Але ось на шляху десятий вірша фараон їх почав доганяти. А фараон наближався, і вони це побачили, а що їх фараон доганяє з великим військом. І звели Ізраїлеві сини, Ізраїлеві сини свої очі, аж ось єгиптяни женуться за ними. І дуже злякались вони. І кликали Ізраїлеві сини до Господа, а Мойсеєві дорікали. І там почало посипалось коментарів багато від них, і ти нас вивів, щоб що там гробів мало було, що ти нас сюди вивів, та на що ти нас тут, та краще б ми лишились і так далі. Тобто вони вже готові навіть вертатись були. Все. Ми злякались, приїхали.
Ви знаєте, в нашому житті багато стається різних обставин, коли ми з вами через страх робимо неправильні кроки. Коли ми раніше фокус правильний тримали, але коли почались проблеми, почалась коронавірус, чи війна, чи ще щось, люди злякались і купу всяких рішень неправильних в своєму житті почали приймати, помилкових. І цей страх породив зупинку в християнському бігові. Забіг зупинився або як мінімум уповільнився. І сьогодні ми переживаємо різний стрес. І війна – це стрес, війна – це постійний стрес, це те, що породжує різні страхи, все погано, буде ще гірше. І від цього незнання, що буде завтра, що ця війна принесе завтра, люди бояться ще більше і роблять якісь неправильні. І багато людей пожертвували багато чим духовним, наприклад, щоб бути в більш комфортному місці, або е, щоб бути в більш в безпечному місці. І йшли на різні компроміси. Можливо, навіть залишаючись в Україні, також перефокусувались сильно і занедбали духовне життя. Ой, зараз складно жити, в мене майже вся робота займає, мені зараз не до цього, от пройде війна, тоді буду більш про це думати. Але факт залишається фактом. Через страх людина духовно уповільнила свій біг або зупинилась. І, схоже, щось сталося. Фараон доганяє. Сьогодні нас теж доганяють вороги. І це спричиняє страх, і це спричиняє зупинку. А друга є причина – це нарікання. Тут також приведемо приклад ізраїльського народу, бо далі буквально вони йшли, Господь спас і від фараона спас, і знову чудо показав, і море розступилося, і народ по суші пройшов. Єгипетське військо разом з фараоном потонуло. Але що ми читаємо далі? Ми читаємо далі п'ятнадцятий розділ з двадцять другого по двадцять п'ятий вірш. п'ятнадцятий розділ з двадцять другого вірша. Друга проблема стала. Значить, вони йшли і в пустелі, де було жарко, а пити нема що, води нема. І повів Мойсей Ізраїля, від Червоного моря вийшли вони до пустині Шур. І йшли вони три дні в пустині і не знаходили води. І прийшли вони до Мари і не могли пити води з Мари, бо гірка вона. Тому названо ймення їй Мара. І став народ ремствувати, тобто ремствувати – це роптати, ще таке слово є, або висловлювати незадоволення на Мойсея, говорячи, що ми будемо пити? Я думаю, тут автор записав дуже коротко, вони більше йому сказали.
Мабуть, це питання було не таке коротке. Бо ізраїльтяни, вони емоційні люди, і в них коментарів було завжди багато. Вони нарікати почали. І далі нижче ми читаємо, що народ ремствував, і Мойсей кликав до Господа, і Господь показав чудо, він там дерево показав, і вкинь, каже, до води, і вода стала солодка, тобто нормальна. І зверніть увагу, кінець двадцять п'ятого вірша, що і там Господь випробовував його. двадцять п'ятий вірш, що все це було випробування. І Господь побачив. І вони показали, які вони, які ми, коли обставини стискаються. Хочу пити, а вода гірка. Тобто я очікую щось, а в мене не, немає очікування, мені очікування не справджуються. І це породжує нарікання. Як відкрита форма нарікання, коли ми можемо роптати вголос, висловлюючи незадоволення обставинами, війною, важким життям, владою, церквою, ще чимось іншим, корупція. Куди не подивишся, все не так. Тільки включиш новини, кожен експерт каже, буде ще гірше. І в нас формується буря всередині. В нас нарікання. І ви знаєте, в певних людей вже так сформувалося, що вони бурчать завжди, на їхньому обличчі постійне незадоволення. Ну, воно написане, без слів. Ще нічого не сказав, уже видно, що він незадоволений, чи вона. І це вже відображає стан нашого серця. І може бути внутрішнє також такий стан ропоту або ремствування, коли ми носимо образи, непрощення, ще щось всередині в нас. Ми це не висловлюємо, воно в нас. Але нарікання і незадоволення, воно гальмує біг християнським шляхом. Зверніть увагу, як часто ви нарікаєте. Чи у вас більше вдячності в серці, чи ви помічаєте руку Божу, чи ви помічаєте тільки, що не так. Або тільки щось сталося, те, що я не очікував, ми зразу ропщемо. Пам'ятаєте, що ропот завжди викликав Божий гнів. І Бог карав свій народ за їхнє ремствування або ропот, за незадоволення, яке вони висловлювали. Будьте обережні з цим. Дорогі друзі, нам потрібно бути вдячними Господу за все і так і жити. Але якщо це проявляється в нашому житті, воно нас буде гальмувати наш християнський біг. Третє – спокуси.
Спокуси переконливо свідчать про те, що це, це те, що гальмує наш християнський біг. Ще одна причина. В цьому прикладі є цар Давид, який багато в чому є хорошим прикладом для нас, але й в нього були певні зупинки в християнському, або в його, скажімо, на шляху стосунків з Богом, його шляху віри. Друге Царів, одинадцятим розділом, ми не будемо зараз зачитувати, але там описується, що він побачив жінку, яка сподобалась йому, але то не його жінка була, ну вона йому сподобалась, і він цар. Він згрішив з нею. Більше того, він захотів, щоб вона була його дружиною, одною із. Він зробив так, що послав саму гарячу точку Урію, чоловіка Вірсавії, і Вірсавію взяв за жінку, коли вона стала вдовою. Все організував добре, але Бог все бачив. І Бог покарав його, і цей вчинок його дуже жорстко зупинив в стосунках з Богом. Яків пише, апостол Яків, перший розділ, чотирнадцятий-п'ятнадцятий вірш. Але кожний спокушається, захоплюючись і зваблюючись власною пожадливістю. Тоді пожадливість, зачавши, родить гріх, а вчинений гріх родить смерть. Ми спокушаємося і зваблюємося власними пожадливостями. Пожадливість – це сильне, нестримне, гріховне бажання. Бажання гріха плоть наша схиляє, і я не контролюю. Я не можу собі чітко сказати «ні». Це пожадливість. І навіть якщо ти любиш дуже щось, не знаю, їсти чи пити, і не можеш собі ні сказати, це пожадливість. Так само закінчуючи якимись іншими речами. Але для Давида такою пожадливістю стала Вірсавія і бажання його. Був такий чоловік Ахан, коли народ ізраїльський отримав славну перемогу, коли стіни Єрихону самі без бою впали. Пам'ятаєте, чудова історія. Це вже якби завершення шляху їхнього, або могло б стати завершенням. Але що ми читаємо? Ахан побачив шматок золота, ще якісь цінності і спокусився, не зміг встояти, заховав. Господь за це покарав весь народ, не тільки його. Тоді був і він покараний. Але він не стримався, і це зупинило його, і його добрі стосунки з Богом теж зіпсувалися.
Ми читаємо друге Тимофія, четвертий розділ, десятий вірш, апостол Павло пише, що Димас залишив мене, полюбивши світ. Тобто був такий брат Димас, який, очевидно, був з Павлом, можливо, служили разом, можливо, він йому допомагав, але каже, він мене залишив. І не просто залишив, бо там вдома десь залишився. Ні, він пішов, бо принади світу його заманили. І його християнський біг зупинився. Для багатьох принади світу стали перешкодою, яку не змогли подолати молоді люди особливо. Та й не тільки молоді. Тобто хтось біг, біг хорошо, але щось спокуси зупинили. Спокус багато буває в різних сферах, і сатана знає наші слабкі сторони, і це може наша бути будь-що, наша прив'язаність до будь-чого, але це стало помаленьку ідолом, і ми не змогли це подолати. Будьте обережні, дорогі друзі, якщо є слабкі сторони у вас в тій чи іншій сфері життя, то моліться про це і не ходіть по краю прірви. Не ходіть по краю, можна впасти. Не грайте з вогнем, можна обгоріти. Хай Господь благословить цьому вас, щоб це не зупинило наш біг. І останнє, четверте, це неправдиві вчення. І у прикладі якраз з Галатами, це місце, яке ми прочитали, вони повірили в Ісуса Христа. Вони чітко зрозуміли і прийняли вірою те, що Христа достатньо для їхнього спасіння. Але прийшли люди, які сказали, та ні, недостатньо. Ісус Христос – це хорошо, але цього мало. Потрібно вам ще закон Мойсея виконувати, тут постанови є, тут ще обрізання є і інші речі. Якщо ви будете це робити, тільки тоді нормально. Тобто вони добавляли, це єресь, яка добавляла до Ісуса Христа ще щось, будь-що. І ми знаємо, коли до віри в Ісуса Христа люди добавляють будь-що, це є неправильно. Хто зупиняє нас у слідуванні за Ісусом? Якщо ми піддаємося страхам чи спокусі, це рано чи пізно завдасть шкоди нашому духовному життю і позбавить нас благословінь. Останнє місце, яке я прочитаю, Євреям, дванадцятий розділ, перший, другий вірш. «Тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар та гріх, який легко заплутує нас, і біжімо з витривалістю в змаганні, яке призначив нам Призначене нам, дивлячись на Ісуса, засновника і звершителя віри, який замість радості, що була перед ним, витерпів хрест, нехтуючи осоромленням, і сів по правиці престолу Бога. Дивіться, тут автор, автор євреям невідомий, але він пише ту саму ж думку і каже, і біжімо з витривалістю в змаганні, яке призначено нам, дивлячись на Ісуса. Знову згадується біг. І цей біг має бути з витривалістю. Докладайте зусиль. Минулої неділі ми говорили про те, щоб ми не лінувались, щоб ми старались, палали духом, служили Господеві. Ну, для цього треба докладати зусиль. І тут так само закликається, щоб ми з вами, дивлячись на оцю хмару свідків, людей, які мужі віри, які пройшли вже шлях, які вже у вічності, вони залишили приклад для нас, щоб ми скинули в себе всякий тягар та гріх, бо він оплутує нас і не дає нам бігти нормально. Дорогі друзі, подумайте сьогодні, зараз прям, що, що заважає тобі нормально бігти. Християнське життя – це біг. Що заважає тобі нормально бігти? Може, це твоя робота, може, це твоє хобі, може, це інтернет, може, це твій улюблений гріх, який ти тихенько там десь, пожадливість якась, яка дуже подобається, і ти не можеш це подолати. Може, це ще щось, може, це нарікання чи страх. Ну, багато людей могли б краще, але не біжать краще. Не біжать. І в нас є порада, скиньмо з себе всякий тягар та гріх, який оплутує нас, і біжімо з витривалістю в змаганні, дивлячись на Ісуса. Це важливо. Бо коли ми дивимося на Ісуса, ми знаємо, куди біжимо. Ми знаємо, ради чого. Ми знаємо, що бігти не просто, щоб бігти. Мені подобається бігати. А бігти до мети. Бігти цілеспрямовано. Бігти, знаючи, куди ти біжиш і чому ти біжиш. І Господь в свій час дасть нагороду. Хай Господь благословить кожного з нас, щоб ви проаналізували своє духовне життя, свій християнський біг. І, можливо, ти під дію Духа Святого виявиш, дай Бог, щоб ми це побачили, що є щось в житті, що мене призупиняє, тормозить, оплутує мене. Господь допоможе скинути цей гріх. Може, ти служив раніше більше, може, ти молився більше, може, твоє спілкування з Богом було якіснішим, може, прагнення, вогонь горів більше раніше, а зараз так якось.
Є щось, що тормозить тебе, є щось, що заплутує, і ти не можеш. Подумай про це, це важливо, бо Господь хоче, щоб ми бігли до мети, до високої нагороди, до високого поклику в Христі Ісусі. Дивіться на Ісуса, біжіть і ніколи не зупиняйтесь. Хай Господь допоможе всі перешкоди долати. Амінь.